Vidaron – експерт із захисту та декорування деревини. Імпрегнат – захисно-декоративний засіб Vidaron – це виріб високої якості, призначений для просочування дерев'яних поверхонь, таких як паркани, альтанки, парголи та дерев'яні фасади будинків. Імпрегнат Vidaron містить Teflon Surface Protector і гарантує шестирічний захист просоченої деревини. Імпрегнат глибоко проникає в деревину і захищає її від шкідливого та руйнівного впливу біологічних та атмосферних факторів і вологи. Завдяки вмісту Teflon Surface Protector імпрегнат захищає деревину від проникнення вологи, сприяючи швидкому стіканню води з поверхні, і захищає від вимивання захисні речовини. Надає пофарбованим елементам естетичного матового вигляду, підкреслюючи фактуру шарів деревини. Перед нанесенням імпрегнату необхідно ознайомитися з рекомендаціями виробника щодо його застосування, підготувати відповідне місце праці та підібрати потрібні інструменти. Підготовка основи. Поверхні, призначені для просочування, мають бути гладкими, сухими і чистими. Смоляні та жирні місця промити екстракційним бензином і висушити. Перед просочуванням деревини поверхню необхідно протерти наждачним папером. Зернистість паперу підбираємо до ступеня нерівності основи. Щоб отримати однорідне забарвлення деревини, потрібно рівномірно відшліфувати усю поверхню, оскільки інтенсивно відполіровані місця виглядатимуть світлішими, а шорсткіші надаватимуть кольору темнішого відтінку. Дерев'яні елементи, на які безпосередньо впливають атмосферні фактори, необхідно заздалегідь просочити безбарвним імпрегнатом, захисно-декоративним засобом. Нанесення першого шару імпрегнату Vidaron. Перед нанесенням засіб потрібно старанно перемішати. Просочення виконуємо пензлем для виробів на основі розчинників. Якщо ми використовуємо універсальний пензель, то перед тим, як приступити до роботи, ворс пензля рекомендується відшліфувати дрібнозернистим наждачним папером. Це пом'якшує кінці пензля і усуває ворсинки, що випадають. Імпрегнат наносимо на ділянку поверхні деревини не довше, ніж 10 хвилин. Пізніше, коли поверхня почне тьмяніти, імпрегнат розтираємо напівсухим пензлем вздовж шарів деревини. Цю дію розпочинаємо виконувати з тих місць, звідки починали наносити засіб. Завдяки цьому отримуємо рівномірний кольор без смуг і дефектів. Просочені елементи залишаємо приблизно на 12 годин, щоб висохли.
Нанесення другого шару імпрегнату Vidaron. Перед нанесенням наступного шару необхідно виконати міжшарове шліфування, яке здійснюємо після остаточного висихання попереднього шару. Шліфування виконуємо наждачним папером, зернистість якого приблизно 320. Завдяки цьому ми розгладжуємо піднесені волокна деревини і отримуємо ідеально гладку поверхню. Після шліфування поверхню необхідно знепилити. Другий шар виробу рівномірно наносимо на всю поверхню, пам'ятаючи про розтирання напівсухим пензлем. Після першого просочення наступний шар імпрегнату дещо повільніше проникає у деревину. Етап розтирання виробу розпочинаємо трохи пізніше. Передчасне розтирання засобу може призвести до виникнення плям і дефектів на поверхні деревини. Імпрегнат, нанесений таким чином, дозволить максимально підкреслити натуральну красу і фактуру деревини. Час висихання другого шару становить приблизно 12 годин. Після закінчення робіт інструменти потрібно ретельно вимити і висушити. Пензель миємо, використовуючи розчинник для олійно-фталевих виробів. Витираємо та висушуємо за допомогою спеціального пристрою.